Дні Європи відзначатиме Україна цими вихідними. Телеканал «Київ» починає серію репортажів про європейців, котрі живуть в Україні. Герої сюжетів познайомились з нашою країною за різних обставин і періодів свого життя, а об'єднує їх те, що Україна стала для цих людей другою батьківщиною. Литовець Даріус Тамаускас, радник у Міністерстві економіки, приїхав до України 1,5 роки тому, саме у розпал боїв на Донбасі. Для чого, розповів Наталці Біловол.
Легенька розминка, а затим пробіжка стежками ботанічного саду. Та кілька разів на тиждень Даріус приходить сюди підтримувати здоров'я. В українській столиці литовець ось уже як півтора року.
Это был приезд на неделю познавательный, который вот меня и застрял за эту неделю. Что-то в этой стране есть, что-то зажгло немножко огонек в сердце. И я здесь, и пока что уезжать не собираюсь.
Майже півроку про переїзд не знали ні рідні, ні друзі. Це був гарячий період в українській історії, каже іноземець. На сході щойно відгримів Іловайськ. Тоді лейтенант у відставці, колишній випускник військової академії у Литві, чітко вирішив для себе – краще один раз побачити, ніж безупинно читати новини з фронту.
А когда ты видишь вот эту все, к сожалению, боль, которая у вас здесь есть, и вот эти тяжелые испытания, понятие счастья, понятие денег, понятие, вот, что для тебя хороший день, когда ты включаешь там телевизор и там говорится, что «О, сегодня хороший день, сегодня никто не ранен и не погиб в АТО». И я ехал с ребятами-волонтерами на пару дней в эти освобожденные уже города Славянск, Краматорск и Красноармейск, Артемовск. И когда там все это видишь своими глазами и слышишь в горизонте все эти военные действия, это очень сильно воздействует.
Розділити біль українців і бути поряд у важкий для них період майже обов'язок, каже Даріус, адже з литовцями у нас чимало спільного і минуле, і стосунки з північним агресором. Як і Україні, Литві також не пощастило втрапити у сферу інтересів Росії.
И для нас то, что произошло в Грузии, это был первый вот такой значительный сигнал. История с военным самолетом, который упал в Литве, истребитель в поля. После Грузии Украина, Крым, Донбасс. То есть для нас это просто сочетание действий, домино таких, которые мы понимаем, что следующий какой-то кубик, это уже будем мы.
Тому сьогодні Даріус – радник у Міністерстві економіки. Він займається питаннями міжнародної фінансової допомоги Україні. Каже, робота не просто подобається, а надихає.
Я хочу уехать тогда, когда я буду с явным ответом, что да, ты сделал все, что ты мог. Я еще далеко сделать все, что я мог. Я хочу быть частью этого и делать до конца все, что возможно. Просто вот и ради страны, и ради себя получить это удовольствие от результата.
Якщо кинути все на півшляху, зізнається іноземець, відчуватиме поразку, а до неї литовець не готовий. Даріус вірить, він має стати частиною великих змін. Наталія Біловол, Михайло Євстігнєєв, телеканал «Київ».